Говоримо про фронт і на чому воюють окупанти. А вони із піною біля рота намагаються довести всьому світу, що російська армія потужна і найтехнологічніша. Втім, правда про начебто новітні російські розробки є іншою. І одразу з'ясовується, що з російського там хіба що корпус.
Ми чи не щодня чуємо від загарбників пафосні меседжі про нові розробки та високі технології в їхній зброї. Звісно, ракети та командні центри російської армії і дійсно нашпиговані електронікою.
Завдяки таким маленьким, справді маленьким, ось достатньо просто подивитись на таку деталь, платам та схемам російський артилерист чітко скеровує смертоносні снаряди не лише проти українських військових та техніки, а й проти цивільних об'єктів та людей.
Та от питання, хто виробляє ці електронні мізки? Абсолютна більшість електронних компонентів зброї окупантів, які захопили наші вояки на полі бою, об'єднує одна загальна риса. Російського виробництва там хіба що корпуси і деякі деталі, все інше закордонне. І прямих доказів цьому просто безліч. Цей комп'ютер був основою новітнього російського комплексу управління вогнем артилерії «Канонада».
Вот это вот все, це монітор, клавіатура і, ну, візьмемо по-цивільному, це системний блок. Називається він обчислювальний блок. Вот он безпосередньо в этой машині, вот це робоче місце, вот оно розміщено. Вот. Это робоче місце командира, який за допомогою цього робочого місця передає всі команди, отримує команду від старшого начальника і передає всі команди на підрозділ, які безпосередньо ведуть здійснюють вогневе ураження.
І куди не глянь, на деталях повсюду закордонні назви. І це стосується не лише потужних військових комплексів. Росіяни не можуть обійтися вітчизняними радіодеталями навіть для повного виготовлення систем зв'язку та коригування свого місця знаходження, якою обладнана чи не кожна машина.
Він допомагає визначати координати системи в автоматичному режимі і потім ці координати передавати відповідно в автоматизовану систему управління, що зменшує час підготовки артилерійських систем Російської Федерації до ведення вогню. Конкретно цей блок, ну, тут нічого російського взагалі немає, крім корпусу.
Та виявляється, поставити свій корпус для кремлівських винахідників – це вже досягнення. Часто не змінюють навіть оболонку. Так сталося і з цим оптичним прибором. З російського в ньому лише назва.
Можна визначати дальність до цілей. Відповідно, він також може працювати як день, так і вночі. Тобто є здесь система, яка Тепловізор також може передавати інформацію, зображення в виді файлів на інші прибори, на монітор або по сети на інші комп'ютери. І чому знаходиться він тут, на нашій виставці? Тому що от, прилади, скажімо так, в відкритому виді, тут теж взагалі нічого російського.
Та військові запевняють, це все не означає, що санкції проти РФ не працюють.
Навпаки, якби не суттєві економічні обмеження, запроваджені проти російського режиму, Україні довелося б зіткнутися із значно більшою кількістю сюрпризів та відкриттів у вигляді іноземних виробів та технологій на службі країни-агресора.
Фахівці з Центру досліджень трофейного озброєння вивчають буквально кожен гвинтик захопленої ворожої техніки. І всю інформацію про складники, у тому числі і електронні деталі, передають в управління розвідки. Там уже і вираховують шляхи постачання заборонених чіпів до країни-окупанта. Олександр Храпач, Сергій Приходько, телеканал «Київ».